Добре, ви бачите, що біля, біля шістдесяти ящиків, які прийшли, зараз ми відправляємо. Так, ми додаємо своє, додаємо, що необхідно. Головне зараз це груднички, які у Краматорську. Там дітям необхідно. Соски в нас є спеціальні, які е, мазі, є те, щоб о, ці пустушки, все, все необхідне для жінок, для грудей там їх. Все воно зроблено. Воно було, стояло відкритим. Зараз, вже не дочекаючись, як кажуть, трохи не дочекаючись вас, ми е, почали закривати це все, бо треба відправляти. У нас є термін, є час, кожний, кожна година там також. Все залежить, щоб дитині що, їсти нема чого, одягнути нема чого. Так тут і памперси, дитячі памперси. Тут багато що. Ми з душою працюємо, не так просто. Все ми робимо, але головне, оце все без оцих людей нуль ми. Це що таке? Перше. А тут, Сергію, пробач мені. Все одне, що таке, знайти гроші, щоб привезти, де той бензин, де те все. Ці люди із його шефом, особливо Сергій, мене навіть нема. Зараз я хворів е, півтори неділі, зараз ще тяжко все почуваю. Пробачте, що говорю так все. Але людина приїжджа сама, не пита, хвата оці ящики, заносить. Дівчата, це якось є в житті те, що приємне не тільки, що робиш для людей, а те, що і тобі допомагають. Все. Якщо воно дивитись тут кожному, то бачите, тут є розписане, де одяг дівчачий, де все, де там є воно й пустишки, вони тільки що заклеїли все. Не будемо вже відкривати. Чому? Поясню, ще є те, що ми не можемо вам показати. Ну, як кажуть, воно йде, але воно йде. Це дитяче. Ем, той місяць ми працювали, є в нас владика Сергій, Донецький і Маріупольський. Ми працювали з ним, ми туди поставляли е, все необхідне і для дітей, і для дорослих. Зараз, відповідно до домовленості, я працюю під е, патріархатом нашої Чернігівської єпархії. Я там є голова відділу служіння волонтерської діяльності нашої Київського патріархату.
Пане за памперси.